Центр протимінної діяльності звертає вашу увагу на екстремальну мінну небезпеку в лісових зонах. Просимо вас з розумінням поставитися до тимчасових обмежень та утриматися від відвідування лісу та збирання грибів та ягід. Ваша безпека – це наш пріоритет. Через високу мінну небезпеку категорично забороняється відвідувати лісові масиви, збирати гриби та ягоди, прогулюватися лісовими стежками. Пам'ятайте правила безпечної поведінки. Побачив підозрілий предмет. Не чіпай, не підходь, зателефонуй сто один. Ігнорування цих правил може призвести до тяжких наслідків, аж до летального випадку. Бережіть себе та своїх близьких. Звичайна дорога може здаватися безпечною, але що під колесами? Міни та нерозірвані боєприпаси – головна небезпека деокупованих територій, особливо на польових та ґрунтових дорогах, де проходили бої. Окупанти залишили тисячі мін на узбіччях, мостах і навіть у лісопосадках. Будь-який необережний рух – смертельна пастка. Громадяни інформують відповідні служби про потенційні загрози. Кожне повідомлення – це шанс вчасно виявити небезпеку і запобігти біді. Фахівці виїжджають на місце, перевіряють ситуацію та діють згідно з протоколами безпеки. Спільна відповідальність допомагають зберегти життя.
Центр протимінної діяльності застерігає: протипіхотні та протитранспортні міни, мінометні, артилерійські та танкові снаряди, різні види ручних гранат тощо становлять смертельну загрозу. Усі вони, навіть після тривалого перебування у воді або землі, не втрачають своєї здатності нанести шкоду життю і здоров'ю, оскільки містять вибухові речовини та можуть спрацювати від будь-якої взаємодії з ними. Натрапити на небезпеку можна всюди – на вулицях, дитячих майданчиках, у покинутих або зруйнованих будівлях, лісах, полях, на узбіччях доріг, річках та інше. Часто ворог мінує предмети, які можуть становити хоч якусь цінність – мобільні телефони, аптечки, продукти, дитячі іграшки, особисті речі та інше. Розтяжки та інші види мінувань активно використовують в місцях ведення бойових дій та знаходження військових позицій поблизу тимчасових польових складів, ретельно маскуючи їх. Відступаючи, окупанти все частіше залишають по собі заміновані будівлі, бойову техніку та речі. Не намагайтеся проникнути до покинутої техніки та не торкайтеся залишених окупантом речей.
Якщо ви натрапили на підозрілий предмет, схожий на вибухонебезпечний, перше, у жодному разі не підходьте та не торкайтесь знахідок і не дозволяйте це робити іншим. Друге, відійдіть на безпечну відстань тим шляхом, яким прийшли, якомога далі. Третє, негайно повідомте про небезпечну знахідку в Державну службу надзвичайних ситуацій за номером сто один. Невиконання цих вимог може призвести до тяжких наслідків та коштувати вам життя. Будьте уважними та не ризикуйте життям. Бережіть себе.
У прифронтових районах небезпека може чекати просто під ногами. Щоденні обстріли, авіабомби, скиди з дронів і навіть власне подвір'я вже не є безпечним місцем. У дворах можуть залишатися нерозірвані снаряди, касетні боєприпаси, міни-пастки, розтяжки на воротах або дверях. Одразу після обстрілів небезпека ще не минула. Підозрілий предмет, уламок, залишений дрон – усе це може виявитися смертельно небезпечним. Зберегти життя важливіше за все. У разі підозри на вибухонебезпечний предмет телефонуйте сто один, повідомляйте, не мовчіть. Під час війни навіть звичні для відпочинку місця можуть приховувати смертельну загрозу. Річки, озера, береги – ці зони нерідко використовуються ворогом для мінування або стають місцями скидання вибухонебезпечних предметів. У цих місцях можуть залишатися протипіхотні та протитанкові міни, снаряди, які не розірвались, або спеціально замасковані вибухові пристрої. Вода і мул ускладнюють виявлення, а тому ризик особливо високий. У жодному разі не наближайтесь до підозрілих предметів на березі чи у воді. Не купайтесь у неперевірених місцях, навіть якщо це знайомий ставок чи річка. Якщо побачили щось незвичне, повідомте рятувальників або саперів. Пам'ятайте, один необережний крок може коштувати життя. Обережність – це наша спільна безпека.